О Пресвята і пренепорочна Мати Діво, надія християн і пристановище грішних, захисти всіх тих, що у нещастях до Тебе прибігають. Почуй зітхання наші, прихили вухо Твоє до наших молитов, Владичице і Мати Бога нашого, не зневаж тих, що потребують Твоєї допомоги, не відкинь нас грішних, врозуми і навчи нас, не відступи від нас, рабів Твоїх, за нарікання наші. Будь нам матір'ю і покровителькою, вручаємо себе милостиво покрову Твоєму. Приведи нас грішних до тихого та спокійного життя. Нехай ми оплачемо наші гріхи. О Мати Марія, наша преблага і швидка заступниця, покрий нас своїм заступництвом, захисти від ворогів видимих і невидимих, пом'якши серця злих людей, що стають проти нас. О Мати Господа Творця нашого, Ти є корінь дівоцтва і нев'янучий цвіт чистоти і ціломудрості, пошли допомогу нам немічним, збуреним тілесними пристрастями, заблукалими серцями. Просвіти наші душевні очі, щоб ми бачили шлях правди Божої. Благодаттю Сина Твого зміцни нашу слабку волю для виконання заповідей, щоб ми визволилися від всілякої біди і скорботи і виправдалися Твоїм праведним заступництвом на страшному суді Сина Твого. Йому віддаємо славу, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.